От як ви вважаєте, це мене спинив поліцейський чи мусор? Дивіться відео.
Доброго ранку. Майор поліції Салімов, вітаю вас.
Я вас вітаю.
Дякую.
По процедурі.
Я ж бачу, що ви вже приготовилися. По психології вже сидіть, ждать по процедурі. Що вам по процедурі?
Ну, все як має бути по закону.
Ви все знаєте, як має бути.
Так.
Чудово. Що не пристягуєтесь, як має бути?
Відстігнувся.
Який ви молодець.
Ну, слухайте, у вас є щось конкретне?
Що кажете?
Є щось конкретне, те, про що, ну, по суті.
З вами, скоріше за все, що нема. Ви так багато знаєте, що я 100% так багато не знаю.
До побачення.
Будьте здорові.
На все добре. Бублик з диркою.